Доброго дня, панове! Ми починаємо курс лекцій з фізики нашого університету НУВГП, Національного університету водного господарства і природокористування. Ви прекрасно пам'ятаєте з загальноосвітньої школи, що фізика – це наука, фундаментальна наука, яка вивчає найголовніші, найфундаментальніші закономірності нашого буття. Так. Для того, щоб легше було вивчати природу, фізику розбили, ну і інші науки розбили на декілька розділів. І один із перших розділів це є що? Механіка. Механіка вивчає рух і взаємодію тіл, матеріальних тіл. Ну, для того, щоб вивчати рух і взаємодію тіл, знову ж ту саму механіку розбивають на декілька розділів. Перший розділ – це кінематика. Кінематика описує рух тіла, не розглядаючи причини цього руху. Тобто дає відповідь на питання, як рухається тіло, а не дає відповідь на питання, чому рухається тіло. Будь-яке тіло має певні розміри, дуже багато різних характеристик. І коли розглядають його рух, то часто вимушені ідеалізувати це тіло, тобто створювати модель. Такою моделлю є що? Матеріальна точка. Тобто тіло, розмірами якого за даних умов ми можемо знехтувати. Для того, щоб досліджувати рух матеріальної точки, потрібно декілька умов. По-перше, от зараз в мене в руках оцей олівець, так, маркер. Рухається він чи ні? Половина, ну, частина студентів скаже, що рухається, частина, що не рухається. І ті, і ті будуть праві. Відносно Землі він нерухомий, а відносно Сонця, чи місяця, чи зірок, він вже є рухомий, так і ми всі з вами. Тобто, для того, щоб розглядати поняття рух і спокій, треба вводити певні параметри. Перший з цих параметрів – це тіло відліку, тобто тіло, відносно якого ми розглядаємо рух. В більшості випадків це Земля. Ну, для нас, землян, це зручно Землю розглядати тілом відліку. Хоча там можна і Сонце, і місяць, і інші тіла. Так, далі. Для того, щоб охарактеризувати положення тіла в просторі, потрібно вводити систему координат. Без поняття системи координат ми не зможемо встановити положення, ну, той самої матеріальної точки в просторі.
Для того, щоб досліджувати, як із плином часу буде змінюватися координата тіла, треба ще прилад мати, який би вимірював час перебування тіла в тій чи іншій координаті. Таким чином, оці три складові – тіло відліку, система координат і годинник – утворюють так звану систему відліку. Поняття системи відліку ще ввів Галілео Галілей, видатний італійський вчений фізик. Так, тепер знову ж повертаємося. От у нас є система координат. Перепрошую. Так, матеріальна точка перебувала в положенні 1, перемістилася в положенні 2. Як бачимо, я тут вибрав трьохвимірну систему координат, хоча потім можна буде перейти і до плоскої. Але як би там не було, переміщення від точки 1 простору до точки 2 відбулось по певній лінії. Як називають цю лінію? Згадуємо шкільний курс. Ця лінія називається траєкторія, тобто лінія, вздовж якої рухається тіло. Якщо довжину цієї траєкторії поміряти, то ми визначаємо, що таке S, позначається шлях. Шлях – це довжина траєкторії. Але зверніть увагу, що скільки можливих траєкторій при переміщенні точки з положення 1 в положення 2? Безліч. Так само безліч шляхів. Але щось є спільне. А що є спільне? Початкове положення і кінцеве положення. В вищій школі вводять поняття радіус-вектор. Я тут його не написав, ну, зараз я тут допишу. Значить, R, от R, радіус через дефіс, вектор. Радіус вектор точки. І от зверніть увагу, початковий радіус вектор відносно цієї вибраної системи координат був R0, кінцевий радіус вектор став R. Що таке дельта R? Дельта R називають переміщення. Згадуємо теж шкільний курс. Переміщення – це вектор, який сполучає початкове положення точки з кінцевим положенням точки. Як видно з цього малюнка, дельта R переміщення буде дорівнювати цей вектор мінус оцей вектор. R мінус R0. Тут ми трошки згадаємо шкільну геометрію, як правильно віднімати вектори. Панове, зверніть увагу, що Оскільки рух матеріальної точки – це просторово-часовий процес, то той саме переміщення з точки 1 в точку 2 може відбутися за різні проміжки часу. Тому у фізиці введено таке поняття, як швидкість. Ми поки що розглянемо середню швидкість. Середня швидкість – це відношення переміщення до проміжку часу. Дельта R до дельта T. Дельта T – це проміжок часу. Середня швидкість напрямлена так само, як і вектор переміщення дельта R. Але якщо ви згадаєте таке поняття, знову ж таки, як швидкість, ви прекрасно бачили спідометр автомобіля, і ви знаєте, що там циферблат показує, ну, стрілочка показує значення швидкості. Це значення швидкості може як зростати, так і зменшуватися. Тому вводять поняття миттєвої швидкості. Давайте зараз до нього підійдемо. Зверніть увагу, от у нас за якийсь проміжок часу, тут я напишу дельта Т1, відбулося переміщення дельта R1. Середня швидкість за цей проміжок часу В середня 1 спрямована вздовж хорди, яка обмежує цю дугу траєкторії. Якщо взяти менший проміжок часу, дельта Т2, середня швидкість вже буде так спрямована. От. Зверніть увагу, оце у нас, тут я напишу, дотична. Дотична до траєкторії, от штрихова лінія, і вектор середньої швидкості уже за менший проміжок часу буде ближче направлений до дотичної. Якщо ще взяти менший проміжок часу, дельта Т3, то вже десь отут от буде переміщення. Ну і середня швидкість в третьому випадку буде спрямована так. І оцей кут між напрямком вектора швидкості і напрямком дотичної буде ставати все меншим, меншим і меншим. Ну і таким чином я ставлю тут три крапки і беру такий дельта Т, який прямує до нуля, то в кінці кінців ми прийдемо до висновку теоретичного, що ця швидкість має бути спрямована вздовж дотичної, тобто кут між вектором швидкості середньої і дотичної до траєкторії теж повинен прямувати до нуля.
Оцей дельта Т інколи позначають ДТ в математиці. Якщо ви згадаєте шкільний курс алгебри або початків аналізу, то пригадаєте, що таке диференціал. Диференціал це означає дуже маленька зміна якоїсь величини. І от прийнято їх позначати дельта Т. І таким чином вводимо поняття миттєвої швидкості. І згадуємо трошечки математичний аналіз. Миттєва швидкість дорівнює границі, ліміт відношення дельта R до дельта T, коли дельта T прямує до чого? До нуля. І тепер, що таке ліміт відношення зміни одної функції, ну, значення функції до зміни аргументу, коли значення аргументу прямує до нуля, це є не що інше, якщо похідна. Зрештою, я нічого особливо нового вам не розказав, бо ви прекрасно повинні пам'ятати з загальноосвітнього курсу фізики, що швидкість – це похідна переміщення за часом. Ну, єдине, що узагальнив ваші знання. Ну, як ми позначали похідну? Ну, в цьому випадку можна R' від T написати. Можна так, через границю, через ліміт. Але в математиці інколи прийнято ще таким чином позначати похідну dr по dt. Тобто відношення мізерно малого переміщення до мізерно малого проміжку часу, за протягом якого це переміщення відбулося. І отут особливо, що треба звернути увагу на що, що миттєва швидкість – це середня швидкість за нескінченно малий проміжок часу, дорівнює першій похідній радіуса переміщення за часом і спрямована вздовж дотичної до траєкторії.